На підрозділ оперативного призначення покладаються дуже різноманітні задачі. Будуть використовуватися сьогодні е, різного роду стрес-фактори. В зоні бойових дій цього предостаточно, і це не імітаційні заходи, тому якби, це потрібно на собі відчути. Начальник відділення психологічного забезпечення військової частини тридцять двадцять сім, підполковник Мірошник Кирило Юрійович. З особовим складом проводили заняття з професійно-психологічної підготовки. Основною метою взагалі психологів у військових частинах Національної гвардії, не тільки взагалі в військових формуваннях, це є психологічна готовність особового складу до виконання завдань за призначенням. Одною з найосновніших цілей, яку ми переслідували під час от даного заняття, це намагалися добитися того, щоб особовий склад діяв в складі підрозділу. Осталась одна секция. Давай. Автомат, автомат спасает, горячий, блин, забился уже. Молодец. двадцать пять сантиметров. О, голова уже вышла. Молодец, красавчик. Все, прошел. Супер, молодец, молодец. Все, вылез. Красавчик, молодец.
Зброї попиздив до своїх. Бігом, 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 бігом.
Молодец.
Давай бігом, шире шаг.
Молодец. Побігли. На левое направление. О, сто! О, сто! Давай! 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 тридцять секунд часу самостійно поділитися на команди по п'ять військовослужбовців. Час пішов! Задача висунути в складі відділення, надати першу е, медичну допомогу та з метою еваку... евакуації військовослужбовців до е, автомобіля евакуації. Все бігом робиться!
Ми їх навчаємо, окрім всього цього, працювати в команді. І, наприклад, коли в більш-менш спокійній обстановці, коли з ними проводиться заняття з базового згуртування, вони ще більш-менш якось вміють один з одним е, взаємодіяти, то яскраво нам було дуже чітко видно, що коли були використані різноманітні стрес-фактори, ну, скажімо так, вони не зовсім вдало у них виходило працювати саме в команді. Ми будемо, скажімо так, докладати максимум зусиль для того, щоб пройшов принаймні хоча б таку смугу перешкод кожен військовослужбовець нашої військової частини. Це ж у нас не, не є єдиний, єдиною програмою, тобто ми постійно будемо удосконалювати нашу програму підготовки. Головне розуміти, що наша основна головна мета – це психологічна готовність наших військовослужбовців до виконання бойових завдань.